Подвійна атака на ваш сад. Дивіться, ось бачите, вигризений листочок — це робота довгоносика. І додатково попелиця висмоктує з рослинок сік з листя і починає листочки в'янути, скручуватись. Відповідно, нам треба від цього чимось обробити. Ось бачите, розсілися, погризли, побили. Що ми можемо використати зараз? Особливо ефективним проти попелиць та довгоносиків буде Моспілан, це японський препарат. Він класно працює і проти попелиць, і листокруток. Можна його використовувати на плодових, ягідних, на овочах. Такого пакетика 2,5 грами нам вистачає на 10 літрів води. Розводимо і оприскуємо ваші дерева. До нього можна додати адювант, це прилипач, та Фертіплант Універсал, це добриво, щоб відразу підживити рослинки саме листовим підживленням. Для листового підживлення ми використовуємо ось такий пакет. Два пакетики нам необхідно на цю суміш. І працюємо по попелицям. Ефект швидкий, це японський препарат. Через день вже попелиць не буде після обробки саме моспіланом. Кому цікаво, користуйтеся, підписуйте, ми його маємо в наявності.